Ловіть безкоштовну консультацію всі заброньовані військовозобов'язані. Якщо у вас світиться в резерві розшук щодо вашого обов'язку проходити ВЛК або не проходити ВЛК. Якщо ви заброньований і ви не були обмежено придатним, у вас не було обов'язку пройти ВЛК до 5.06.25 року, то ви його не проходите. Якщо ви були обмежено придатним, тобто мали обов'язок проходження ВЛК до 5.06.25 року, в такому випадку у вас є обов'язок проходити ВЛК, і я вам раджу його пройти. Якщо у вас світиться розшук на підставі того, що ви не пройшли ВЛК, увага! Якщо вас забронювали після виклику до ТЦК, то порушення потрібно усунути. Якщо ви були заброньований на момент надсилання повістки, то не потрібно йти на ВЛК, але окрім обмежено придатних та тих, в яких по факту обов'язок був до 5.06.25 пройти ВЛК. Я раджу пройти ВЛК, отримавши направлення в резерві за тією адресою, яку підтягне після створення електронного направлення в резерві. Якщо складе ТЦК протокол про вчинення правопорушення, то після розгляду комісією цього правопорушення вони винесуть постанову про накладення штрафу. Я раджу такий штраф сплатити. Також ТЦК має повноваження закрити справу за відсутністю складу правопорушення. Для проходження ВЛК ви маєте обов'язково мати при собі медичні документи та результати обстеження. Якщо необхідно забезпечити супровід до ВЛК, щоб раптом не вручили нічого під підпис, або ж необхідно проаналізувати ваші медичні документи на відповідність 402 наказу та критеріям надання інвалідності, звертайтеся за номером 096 554 7283. На цьому номері у мене всі абсолютно месенджери. Також щодо супроводу особистого, фізичного, хочу зазначити, він можливий лише для тих, хто знаходиться у місті Вінниці або недалеко. На все добре.